Погляньте на ляльку. Як ви гадаєте, чи відрізняється лялька від хлопчиків та дівчаток? А вже ж відрізняється, бо вона лялька, вона не жива. А хлопчики і дівчатка, вони всі хто? Діти. Отже, ви, я, ваші тато, мама, бабусі та дідусі, всі ми живі люди. Це також живі істоти. Якщо ми не знаємо назву тварини, тоді ми запитуємо, хто це? А чи є щось спільне у всіх живих істот? Так, у всіх живих істот є однакові частини тіла, внутрішні органи, живі істоти можуть пересуватися, слухати, дихати, відчувати холод і тепло. А тепер погляньте на ці предмети. Що ж вони роблять? Вони стоять, не рухаються. У цих предметів немає вух, очей. Ці предмети не живі предмети. До цих предметів ми ставимо запитання, що це? Так само і в природі. Є об'єкти, які відносяться до живої природи, а є об'єкти, які відносяться до неживої природи. Пограємо в гру. Я буду називати предмет, а ви будете плескати в долоні. Якщо цей предмет відноситься до живої природи, ви плескаєте в долоньки один раз. Якщо до неживої, тоді два рази. Приготувалися? Тож починаємо. Хлопчик, дерево, каміння, рибка, пісок, місяць, пташка, хмари, квіти, собака, вода. Молодці, діти! Ну що ж, граємо далі. До нас по допомогу звернувся Незнайко. Хоче скласти віршик, але не знає як. Щоб скласти віршик, потрібно підібрати слова, схожі за звучанням. Тож давайте йому допоможемо в цьому. Вазон, вагон, апельсин, мандарин.
Білка, дірка, малинка, калинка, листок, пеньок, колобок, молоток, роса, коса, оса, коза. Молодці! А що ж ми робили зі словами, діти? Ми їх римували. Але слова можуть бути схожі не тільки за звучанням, але й за змістом. Тобто ці слова вимовляються по-різному, натомість означають одне й те саме. Як можна назвати інакше тата? Батько. Отже, слова тато та батько – це слова друзі. Давайте придумаємо слова друзі до слова хата. Будинок, оселя, дім, житло. То що ж ми зараз зробили? Ми з вами назвали слова друзі. А що ж це за слова? Це слова, що різняться за звучанням та однакові за значенням. Наступна гра «Назви одним словом». Лялька, машинка, кубик, пірамідка, м'ячик. А одним словом все це називається іграшки. Бубон, сопілка, барабан, брязкальце, скрипка. Одним словом це називається музичні інструменти. Лікар, двірник, перукар, кухар, машиніст – це професії. Ми вже з вами знаємо, що слова бувають довгими та короткими. Як же ми це визначаємо? Довгі слова ми вимовляємо довго, а короткі проказуємо швидко. Тож давайте зараз пограємо. Назвемо довгі слова. Машинка, конструктор, черепаха, метелик, паровоз. Назвемо короткі слова. М'яч, лев, кінь, кіт. Молодці!
Ну що ж, а тепер давайте утворимо нові, довші слова від коротких слів. Заєць, зайченятко, м'яч, м'ячик, кінь, коник, лев, левенятко, кіт, кошенятко. Молодці! Послухайте, діти, казочку про сопілочку. Був собі хлопчик Славко. До дня народження тато подарував йому сопілку. Вона була маленька, красива. Славко часто грав на сопілці. Багато людей переймалися радістю, коли чули її пісеньку. У. А тепер, діти, давайте разом вимовимо звук У. Зверніть увагу на картку. Напіввідкритий ротик, вільний видих повітря через рот. Набрали повітря, а тепер промовляємо У. Звук У позначаємо буквою У. Букву У я між гілками знайду і почую лунку У, як до поїзда прийду, бо кричить він У.